У Бородянці відбувся круглий стіл за участі ветеранів, учасників бойових дій, волонтерів та представників місцевої влади. Говорили про те, що нині найбільше турбує захисників після повернення з фронту. Перш за все йшлося про зростання кількості ветеранів у громаді та необхідність створення для них системної підтримки.
Зараз у нас в громаді вже майже шістсот ветеранів, це тільки ті, хто до, яких ми зараз обслуговуємо. А ми розуміємо чудово, що з часом це буде набагато більше, і ми маємо бути готові до того, щоб чути кожного, щоб кожному надати фахову допомогу.
Одна з найбільших проблем, з якою стикаються ветерани, є працевлаштування. Досвідом роботи у цьому напрямку поділився керівник місцевого відділу працевлаштування Сергій Колосовський.
Коли людина приходить з контузією, а ми пропонуємо, говоримо про роботу, то без психологів, без помічників, без фахівців, без, відповідно, фахівців селищної ради, звичайно, дуже важко. Ми розуміємо, що людині потрібно спочатку <clears throat> стати на ноги, а вже потім, звичайно, не забутися про те, що він мав професію або десь працював, і часом буває таке, що порушуються його законні права при поверненні на робоче місце. Надаємо також <clears throat> консультації.
Аби покращити юридичну та психологічну допомогу ветеранам, у Бородянці планують відкрити ветеранський хаб.
Впевнений, ми спільно реалізуємо гарний ветеранський хаб, де ми зможемо обійняти і прийняти всіх тих учасників, які зараз або потребують допомоги внаслідок бойових дій, або ж потребують якоїсь підтримки моральної, психологічної.
Крім юридичної та психологічної підтримки ветеранів, у селищній раді готують рішення, які дозволять у певних ситуаціях надати їм і матеріальну допомогу.
Останнім часом почали запити такі від військових, що у них захворювання пов'язане з захистом батьківщини. І от на найближчій сесії, яка має відбутися, бо воно пройшло комісію, додається ще один такий пункт – це матеріальна допомога в зв'язку з захворюванням, пов'язаним з захистом батьківщини.
Ініціатором цієї зустрічі виступила новостворена громадська спілка «Нова генерація Бородянки». Її представники готові працювати над вирішенням проблем ветеранів та їхніх родин разом із місцевою владою.
Виходячи безпосередньо з нашого спілкування з органами місцевого самоврядування, був приємний, було приємне спілкування, спільний погляд для подальших вирішень питань і для, для допомоги місцевих жителів.
Ну, прийшли до, до того, що наступний, так скажемо, круглий стіл відбувся як, як, якнайшвидше, і вже у нас є порядок які питань, яких ми в пріоритеті, які в нас будуть, що ми почнемо, і далі, далі, далі будемо рухатись, і у нас все вийде.